Чи потрібні вибори в Україні після того, як встановиться мир або перемир'я на території України? Дії паспорта закордонного має бути мінімум, а вже з заходу України ви, наприклад, поїхали за кордон. От якраз, друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні зразу перша тема, досить важлива тема, це стосується українців, перетину кордону і закордонного паспорта. Виявляється, багато українців не знають, що якщо вони подорожують, хочуть виїхати або перетнути кордон, їм потрібно звернути на термін дії вашого закордонного паспорта. Чому? Тому що якщо термін дії занадто короткий, вас на кордоні можуть не пропустити. І з тим стикається велика кількість українців. І навіть якщо українська прикордонна служба вас випускає, то, наприклад, польська служба чи інші прикордонні служби інших європейських країн можуть вам сказати, що ні, ви не потрапите, вас не пропустять, тому що термін дії паспорта закороткий. Друзі, дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою. Якщо ви не підписані, дивитесь, спостерігаєте, підпишіться. Вам це нічого не коштує, це буквально 2 секунди, а для мене, для мого каналу це дуже-дуже багато і велика підтримка. Дякую вам, а я ділюся інформацією. Так, якщо взагалом подивитися на всі країни, всі, я маю на увазі весь світ, то мінімальний термін дії паспорта закордонного має бути мінімум 6 місяців. Тобто півроку паспорт ще має дію, супер, ви заїжджаєте, вас будь-яка країна прийме. Якщо поділити трошки більш детальніше, то ж, наприклад, Шенгенська зона вимагає мінімум 3 місяці. Ну, тобто, якщо їдете до Польщі, маєте 3 місяці і більше дію закордонного паспорта, спокійно заїжджайте. Якщо місяць лишився, 2 місяці лишилось, то польська прикордонна служба, говоримо зараз, наприклад, про польський кордон, може вас вже не пропустити. Тобто у вас всі документи гаразд, але паспорт закордонний має там місяць або два, то ви вже, напевно, що не потрапите до Польщі. Ну, а якщо потрапите, то вам пощастило. Наприклад, Туреччина, Єгипет також дія паспорта має бути мінімум 6 місяців. В Грузії мінімум 90 днів, щоб паспорт мав дію, бо інакше не пропустять. Звичайно, більшість громадян України перетинають кордон Шенгенської зони, тобто Європи, і там потрібно мати мінімум 3 місяці дії паспорта. І зразу наступне запитання, а коли ж подавати на новий паспорт? Коли можна? Що порекомендуєте? Ну, це від 6 до 9 місяців. Тобто ви дивитесь, ваш паспорт вже закінчується, лишилося півроку, 7 місяців, 8, 9 місяців. Вже можна подаватися на новий закордонний паспорт. Не те, що можна, а потрібно подаватися на новий закордонний паспорт. Це не тільки моя рекомендація, а й наших урядових структур. Наступна інформація торкнеться українців внутрішньо переміщених. Ну, тобто ви були там на окупованих територіях або з місця, де є зараз відбуваються активні бойові дії, і ви з тих місць переїхали, там, наприклад, на захід України. А вже з заходу України ви, наприклад, поїхали за кордон. От якраз ВПО, які поїхали за кордон, ця тема безпосередньо торкається.
З 1 липня 2025 року внутрішньо переміщені особи, що перебувають за кордоном понад 90 днів, можуть втратити статус. Міністерство фінансів розпочне перевірки цього факту і у разі підтвердження статусу ВПО буде скасовано. Як йдеться у постанові Кабінету міністрів номер 376, Мінфін проводитиме щомісяця, починаючи з 1 липня, верифікацію інформації про перебування ВПО за кордоном не менше ніж 90 календарних днів підряд. Якщо факт перебування за кордоном протягом такого періоду підтвердиться, проводиться додаткова перевірка. За її результатами, в разі підтвердження інформації про в'їзд особи на постійне місце проживання за кордоном, можуть відкликати довідку про взяття на облік ВПО. При цьому є певні винятки. Так, до 90-денного періоду перебування за кордоном не включаються дні службового відрядження, оздоровлення дітей, стажування, лікування, реабілітації, що підтверджуються відповідними документами, зокрема за запрошенням приймаючої сторони. Крім цього, не включаються дані перебування за кордоном з таких причин, як смерть членів сім'ї особи та її родичів, догляд за хворою дитиною віком до 18 років, перебування у закладах охорони здоров'я, судових та правоохоронних органах, у зв'язку з чим особа не могла повернутися за кордону та може підтвердити факт наявності таких обставин документально. Отже, бачимо, також є зміни для внутрішньо переміщених осіб, які виїхали за кордон. Довше ніж 90 днів не можна перебувати за кордоном, тому що ваша довідка, ваш статус буде втрачено. Держава його скасує. Ну і потім, напевно, складно буде його поновити знову. І треба це контролювати. Ну, потрібно перше це знати, що не можна 90 днів перебувати довше. Я про це повідомляю, якщо у вас є такі знайомі, які були внутрішньо переміщеними і виїхали за кордон, то скажіть їм, зробіть репост цього відео, повідомте, що більше ніж 90 днів не можна перебувати, бо якщо це виявиться, то вони втратять статус. На жаль, але так буде. І остання тема в цьому відео, я хотів поговорити на нещодавне опитування українців, чи потрібні вибори в Україні після того, як встановиться мир або перемир'я на території України. Ви, до речі, що про це думаєте? Чи ви за вибори в Україні? Напишіть в коментарях, чи ви проти виборів в Україні? Теж напишіть в коментарях. Майже 58% українців вважають, що якщо переговори з країною-агресоркою РФ закінчаться тимчасовим припиненням бойових дій і закінченням воєнного стану, то в Україні потрібно проводити вибори. 58% вважають, що так. Про це свідчать опубліковані 25 червня результати спільного дослідження трьох соціальних установ – Інституту стратегічних досліджень і прогнозів Янус, Центру соціальних і маркетингових досліджень СОКІС і щомісячного видання «Барометр громадських настроїв». За інформацією соціологів, 4,5% респондентів заявили, що в Україні потрібно проводити тільки місцеві вибори. 33% вважають, що потрібно відкласти проведення виборів ще на деякий час. 5% не змогли відповісти або відмовилися відповідати.
Порівняно з березнем 2025 року кількість людей, які вважають, що вибори потрібно проводити, дещо знизилась, а кількість тих, хто пропонує їх відкласти, збільшилась. Ось таке опитування було проведено кількома соціальними установами і показало, що майже 58% громадян України за те, щоб вибори відбулися максимально швидко після того, як встановиться мир в Україні або навіть перемир'я. Тобто буде скасовано військовий стан і перестануть стріляти, і в тому випадку більшість громадян України за те, щоб вибори відбулися. Те, що ви думаєте, я впевнений, що ви вже написали в коментарях. Я думаю, що вибори також потрібні. Можливо, комусь це не подобається, хтось буде проти, але я думаю, що вибори потрібні. Питання, кого обирати, це вже інше питання, навіть складніше, ніж чи вибори потрібні. Тому що просто відповісти та або ні, а от кандидатура, кандидати на президента, кандидати в депутати, чесно скажу, просто не бачу, кого і що. Але те, що вибори потрібні, це факт. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами, такими інсайдами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. Дуже важливо. Також в описі під відео я залишу посилання на інформацію і на мої соціальні мережі Instagram та Telegram, де також можна запитати, спитати щось про свої проблеми, там перетин кордону, якісь документи, і отримати на своє запитання відповідь. Тому рекомендую також підписуватись на мої інші соціальні мережі, щоб, по-перше, знати більше і мати можливість спитати, що там, як там, і які документи і тому подібне. Це корисно для багатьох громадян України, які не знають, куди звернутися і що робити. Тому ось так. Підписуйтесь, рекомендуйте друзям, коментуйте, ставте вподобайки. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.